Саша, як довго це триватиме? Почала розмову з чоловіком Аня. Її голос видавався сповненим розчарування і невдоволення. Ти ж знаєш, що у мене є молода і гарна дружина, яка потребує уваги. А ти щоразу приходиш з роботи, бурчиш про втому і йдеш спати в кабінет. Не починай знову, Ань, ледве чутно промовив Олександр. Я ж тобі казав, що навалилося купа справ, емоційна втома, мені потрібен відпочинок. Емоційна втома? Так ти ж сам втомлюєшся від чого? Спитала Аня, у тоні якої відчувалась недовіра. Молода і гарна, тобі не потрібно бачити, досить відчувати. А в твоєму випадку і почуття не включаєш. Твій піджак пахне не лише твоїми сигаретами, а ще якимось солодкуватим ароматом жіночих сигарет. І, здається, дешевого парфуму. Значить, вона молодша за мене на 5-7 років. Аня, ти кажеш дурниці, з досадою відповів Олександр. Я зайнятий, стільки справ, і це абсолютно не має відношення до тебе. Я можу зрозуміти, що ти солідний чоловік і маєш солідну фірму. Але, Саша, з твоєї сторони це виглядає несолідно. Все, я втомився і йду спати, різко перебив розмову Олександр. Аня залишилась сама в кімнаті. За 3 роки спільного життя нічого подібного не траплялось. А тепер це вже четвертий раз за місяць. Олександр постійно приходив додому пізно, постійно бурчав про величезний обсяг роботи, без кави не міг розібратись. Вона пішла на кухню, звично включила музику і поставила турку на плиту. Ранок. Олександр прокинувся пізно. Він відзначив відсутність музики та аромату кави, напевно, Аня пішла в магазин. Навіщо? В холодильнику, здається, все є, подумав він. Олександр встав з ліжка і пішов у ванну. Помітивши, що косметики Ані не вистачає, він зрозумів, що щось не так. В шафі, де висіли Аніни речі, була пустота. Що? Вона пішла? Де записка? Подумав Саша. Оглянувши квартиру без жодних слідів, він сів у крісло і почав розмірковувати. Якщо вона забрала речі, значить все серйозно. Якщо серйозно, значить вона зв'яжеться, щоб визначити подальші дії. Поки чекаю, наберу Юлю. Алло, Юлю, які плани на сьогодні?
Чудово, я теж вільний. Ні, на дачу не поїдемо, записую адресу, беру таксі. Цілую, чекаю, сказав Олександр, усміхаючись. Він подумав, що Аня зробила для нього добру справу. Тепер не потрібно просити друзів про ключі до дачі, бігати по готелях, слідкувати за годинником під час зустрічі з Юлею. Пройшло близько місяця з моменту, коли Аня пішла. Життя Саші стало спокійним, але думка про те, що Аня не виходить на зв'язок, інколи тривожила його. Він намагався забути про це, насолоджуючись спілкуванням з Юлею. Вечорами вони сиділи в кімнаті, пили вино і їли піцу. Відколи Ані не було, Юлі не дозволялося заходити на кухню. Несподівано пролунав дзвінок у двері. Саша підійшов до дверей і відкрив їх. Перед ним стояла невисока, усміхнена старенька жінка з двома великими старими валізами. «Добрий день, Олександр Петрович», – весело промовила старенька. «Мене звати Павліна. Я приїхала з цими валізами». Вона без зусиль внесла одну з валіз у квартиру. «Будь ласка, внесіть другу валізу, але обережно, вона важка», – попередила вона. Олександр, підкоряючись, вніс валізу в коридор. Був здивований, як старенька могла донести її сама до квартири. «Хто це? І куди зникла Аня?» – запитав він. «Я ж вам говорила», – продовжила старенька, знімаючи верхній одяг. «Я Поліна Робертівна. Я приїхала по своїм справам. Займуся адміністративними питаннями, це займе кілька місяців». Дізнавшись про це, Анна Максимівна, співвласниця цієї квартири, вирішила допомогти мені з житлом та наглядати за частиною майна. «А які документи? Яке майно?» – перервав її Олександр. «Я маю всі необхідні документи, завірені у нотаріуса», – відповіла Поліна. «А сама Аня? Не знаю», – сказала старенька. Вона підписала документи і передала мені все. «Вибачте», – перебила Юля, що з'явилась в коридорі. «Хто це?» «Це Павліна Робертівна», – пояснив Олександр. «Вона буде жити тут деякий час». «А ми?» – здивувалася Юля. «Ти ж обіцяв, що ми будемо лише удвох». «Ви і будете удвох», – відповіла старенька. «Я не збираюсь втручатись у ваші справи. Квартира велика, тільки покажіть, де мені розкласти речі».
Олександр провів гостю до кімнати, перетвореної на кабінет. Вибачте, що це більше нагадує робочий кабінет, ніж спальню, але тут зручне ліжко і є художня література, хочете, можете почитати. Павліна Робертівна погодилась. Далі я сама, а ви займаєтесь вашою дамою. Її поява дещо здивувала Олександра, але також і розвеселила. Вечір з Юлею пройшов у розмовах, а Павліна Робертівна була майже непомітна. Субота пройшла, і Олександр прокинувся не від сонячного світла, а від музики та аромату кави. На кухні сиділа Павліна Робертівна, пила каву. «Доброго ранку», – привітала вона. «Медики заборонили мені каву, але я звикла пити трішечки». Олександр зітхнув. Раніше так почалось будь-який його ранок, тільки замість Павліни була Аня. Він тихо налив собі кави і почав пити. Приходячи ввечері з прогулянки з Юлею, вони виявили велику компанію в кімнаті. За столом сиділо 10 старушок і кілька літніх чоловіків. Павліна Робертівна сиділа на підвищенні, розташована на головному місці. «Добрий вечір», – привіталась Павліна Робертівна. «Прошу вибачення, тут мої подруги привезли продукти з ринку. Їм потрібно переночувати, бо транспорту ще немає. Вони залишаться до ранку. Ви навіть не помітите». На наступну ніч гості були інші. Юля навіть не стала залишатися. Вона попрощалася і пішла, буркнувши, що знову передзвонить. Павліна Робертівна продовжувала свої справи, а кожного ранку починала з музики та аромату кави. Олександр помітив, як змінилися його стосунки з Юлею. Вона стала рідше дзвонити, ще рідше приходити, і щоб залишитися на ніч, потрібно було довго умовляти її. Відзначення дня народження Павліни Робертівни стало кульмінаційною точкою. Повернувшись з кіно, Олександр і Юля почули голоси і пісні з квартири. Вони зайшли і побачили справжнє свято. Павліна була оточена десятком гостей, які святкували її день народження в розкішних нарядах. Олександр був шокований. Юля ж просто вийшла з квартири, не промовивши жодного слова. «Я побачу її завтра», – вирішив Олександр і пішов спати, сподіваючись прояснити ситуацію з Павліною Робертівною вранці. Аня і Олександр сиділи за кухонним столом, і між ними точилась напружена розмова. «Саша, що сталося з тобою? Чому ти так почав ставитись до мене?» – запитала Аня, дивлячись прямо в очі чоловікові.
Олександр, не знаючи, як відповісти, відвернувся і почав грати з кавовим кухлем. Аня, я не знаю, що і як тобі пояснити. Можливо, це було нерозумно з мого боку. Я відчував, що втомлений, і не знав, як це пояснити, зізнався Олександр, злегка опустивши голову. Мені потрібно було, щоб ти був поруч, щоб ти показав, що тобі важливо, сказала Аня, зітхнувши. Я не знала, як довго можу терпіти таке безнадійне мовчання і відсутність уваги. Я розумію. І я жалкую про те, що трапилось, відповів Олександр. Павліна Робертівна, <laughs> це було несподівано. Я навіть не знав, що вона буде жити з нами, але це не повинно було бути причиною для нашого віддалення. Аня подивилась на Олександра і м'яко промовила. Ми повинні вирішити це разом. Я хочу зрозуміти, що ти відчуваєш, і разом знайти вихід із ситуації. Олександр кивнув, і вони вирішили поговорити про це пізніше, коли зможуть знайти спокійний час. Однак ситуація у квартирі залишалась напруженою. Павліна Робертівна, незважаючи на свої добрі наміри, продовжувала залишатися на фоні, що іноді ускладнювало атмосферу. Наступні дні Аня вирішила зосередитись на відновленні своїх відносин з Олександром. Вона почала більше часу проводити з ним, організовувати спільні вечори, допомагати у вирішенні дрібних побутових проблем. Це було важко, але вона відчувала, що потрібно зробити цей крок. Павліна Робертівна своєю чергою продовжувала займатися своїми справами. Її іноді бачили в кабінеті, куди вона зранку йшла і де проводила більше часу дня. Вечорами вона жила за своїм розкладом, приготувала вечерю і навіть організовувала кілька маленьких заходів для своїх старих подруг. «Чому ти так часто залишаєшся тут одна?» – спитала Аня Павліну одного вечора, коли вони сиділи разом на кухні. «Можливо, тобі потрібна допомога?» «Дякую, Аню, але я звикла справлятись сама. Це просто мій стиль життя», – відповіла Павліна, усміхаючись. «Я намагаюсь бути максимально самодостатньою. Можливо, варто знайти баланс між самостійністю і взаємодопомогою», – сказала Аня, бажаючи допомогти Павліні знайти нові соціальні зв'язки.
Олександр, спостерігаючи за цими розмовами, відчував, як все налагоджується. Він сподівався, що ці невеликі кроки допоможуть відновити зв'язок між ним і Анею. Однак ситуація змінилась, коли Павліна Робертівна вирішила провести у квартирі більшу частину свого часу. Здається, вона налагодила свої контакти і стала частиною щоденних обов'язків Олександра та Ані. Чи не могли б ви мені допомогти з організацією невеликого вечора в честь мого ювілею? Запитала Павліна одного дня. Я хочу запросити кількох своїх давніх друзів. Аня і Олександр погодились допомогти. І незабаром квартира перетворилася на свято. Гостям було приготовано багато їжі, музика лилася з колонок, і вся атмосфера була насичена веселощами. Увечері Олександр і Аня відчули, що старі образи почали відходити на задній план. Багато чого було сказано і зрозуміло між ними, навіть якщо це не назавжди вдавалося словами. Вони почали обговорювати плани на майбутнє і думати про те, як краще організувати своє життя разом. «Може, ми можемо поїхати на маленькі вихідні?» – запропонувала Аня. Це могло б бути гарним способом відновити наші стосунки і провести час разом. Це звучить чудово, погодився Олександр. Можливо, це допоможе нам знайти нові точки дотику і разом відпочити. Вечір закінчився. Олександр і Аня відчули, що між ними знову з'явився зв'язок. Павліна Робертівна, здається, допомогла їм повернутися до звичайного життя, хоча й не без свого часткового впливу. Через кілька тижнів, коли Олександр і Аня вже планували свою подорож, вони відзначили, що їхній стосунок став міцнішим. Вони стали більш розуміти один одного, більше спілкуватися і разом вирішувати проблеми. Я рада, що ми знайшли шлях один до одного, сказала Аня, сидячи на балконі разом з Олександром. Це був непростий шлях, але важливий. І я теж, відповів Олександр, тримаючи її за руку. Ми навчились багато чому, і я сподіваюся, зможемо зберегти це в нашому житті. Павліна Робертівна залишилась з ними ще на деякий час, але її вплив став менш помітним. Вона продовжувала свої справи, час від часу приготувавши вечерю або влаштувавши маленьке свято, що робило атмосферу у квартирі ще теплішою. Нарешті, коли Аня і Олександр вирушили у свою подорож, вони відчули, що це було необхідним для них. Вони повернулися з новими планами і спільними цілями, готові до нових викликів і можливостей, які чекають попереду.
І так, їхня історія продовжилася з новою радістю, з новою надією і розумінням, залишаючи за собою минулі труднощі і відкриваючи нові горизонти.